Зараз розпочнеться відео. Добре, зараз ми розпочнемо, тільки я знайду запитання, точніше, те, що я підготувала, і як я буду зараз, що, про що я зараз взагалі буду вам розповідати. Привіт, мене звати Yana Vysotska, і сьогодні ми з вами поговоримо про моє повернення. Як завжди, мені здається, в мене кожне відео повернення, тоді пару відео, а тоді знову повернення, і треба щось з цим робити. Тому я прийняла твер-, тверде рішення, що мені треба розвивати YouTube. Я нереально сильно люблю YouTube, я його обожнюю, правда, деколи мене YouTube нервує, коли в мене на кожному відео заявка щодо авторських прав. Зараз ви собі просто не можете уявити, наскільки мені важко знімати відео для YouTube, тому що мені знову не вистачає цієї дихалки, як я кажу. І знову потрібно, я тільки натискаю тут збоку на камеру, щоб зупинити, надихатись, а тоді знову продовжувати говорити. Отже, як ви помітили, я сподіваюся, що ви помітили, в мене стала набагато краща якість зйомки, і вона буде кожного разу краще-краще, тому що зараз я знімаю на камеру, ще також мені я маю замовити світло і має прийти штатив та чехол для камери, різні такі штучки. Я сподіваюся, що все буде офігенно класно, тому що ви собі просто не можете уявити, як я намучилась цією камерою. Скільки днів, скільки тижнів я намагалася її купити, тому що зараз насправді з цим не, нема з цим проблем, в принципі, в Україні цієї камери немає, але в Словаччині вона є, але все онлайн, а я хотіла спробувати цю камеру, подивитися якість і так далі. І я прийшла в магазин, спробувала щось з батареєю. Я така класно, все-таки я замовила онлайн, але все прийшло, що зйомка мене повністю влаштовує, мені дуже подобається. Я сподіваюся, так буде і надалі. Отже, це була перша новина, що якість мого відео покращиться, і я знімаю на камеру. Друга, це про університет, я також мала розповісти, це те, що я закінчила перший рік, і мені не віриться, того що на початку мені здавалося, oh my God, це так довго, цілий рік. І тут я розумію, що зараз вже половина літа пройшла, тому що сьогодні перше серпня, навіть більше половина. Тобто ще місяць літа і все. І це нереально. І так пройде швидко все життя, і в мене від цього аж мороз по шкірі насправді. От, але я сподіваюся, що наші будуть канікули, до речі, до середини вересня, так що в мене ще є час, думаю, для того, щоб не знімати вам різні відео, і тоді починається back to uni і таке різне. Але я дуже excited, насправді, щодо університету, тому що другий рік буде, я впевнена, ще важчий. І я сподіваюся, ми будемо навчатися в університеті, а не онлайн.
Тому що є такі чутки, що коронавірус знову вернеться і ми будемо навчатися онлайн, і це найгірше. Тому сподіваємося всі на, на краще, що коронавірус не прийде, що все буде нормально і знову не прийде якась мав... мавп'яча, я не знаю, штука. Давайте зараз подивимось. Я згадала, мавп'яча віспа, це мав... мавп'яча віспа взагалі, я не знаю, ви розумієте? Я хочу вам зараз ще пояснити одну штуку, вибачте, що я так перескакую туди-сюди, але дуже багато людей починають жити, наприклад, після чогось. От я думала, от все, закінчу перший рік в університеті, тоді буду відпочивати. От я закінчила перший рік в університеті, але все одно я не перестаю, тобто я відпочиваю набагато більше, ніж було в університеті. Мені навпаки подобається ось так, наприклад, я зараз знімаю відео, тоді я буду вчитись монтувати з цієї камери на відео, тому що я знайшла різні програми для монтажу, але вони мені не підходять. Мої старання будуть варті. Я думаю, що всі будуть варті, і я не хочу жаліти, якщо в мене щось не вийде, я не хочу за, за це жаліти, і ви теж не будете за це жаліти. Як бачите, у мене зараз дуже сильно змінився голос, бо я хочу вас переконати, що все, що ви робите, має приносити, по-перше, вам задоволення, по-друге, користь і вам, і людям. По-третє, ви маєте цінувати свій час. Я, я дотепер дивилася не в камеру, а на екран. Спасибі. Спочатку я думала, що навчання в уні- університеті це буде нереально довго, нудно і так далі. До речі, онлайн було нудно, але коли ми пішли в університет, або, як то кажуть, до школи, то стало набагато веселіше і цікавіше вчитись, ніж було до цього, коли ми вчились онлайн. Процес пішов набагато швидше. Я зрозуміла, що в мене час, просто час і день іде днем за днем просто нереально швидко. І я почала, потім в мене перший семестр закінчився онлайн, ви це знаєте, другий в мене закінчився офлайн, я всі екзамени здавала офлайн, і це було нереально важко. Неймовірно. Але я це зробила, я склала всі екзамени і, і ту інформатику, яку я хотіла переносити, тобто яку я просто не склала в першому семестрі, мені дали ще один шанс скласти в другому, і я її склала в університеті онлайн. Це все через те, що в мене тест, як то кажуть, випав, тобто інтернет в мене пропав, у мене був мобільний інтернет приєднаний до ноутбука, і в мене вибив тест. Але я в школі склала тест, в школі, в університеті. Я склала тест, і я була в шоці, я приходжу, я розумію, блін, я склала, я так пищала. Коли я подзвонила мамі, вона подумала, що я реально, в мене щось з головою, тому що я так пищала, що я зробила цю інформатику, бо я з нею так мучилась. Нереально.
І я вважаю, що оці всі мої мучення через предмети, бо я не можу сказати, що я просто сиділа з неймовірним таким натхненням і вчилась, вчилась, вчилась. Я не можу сказати, що це все варте, що університет цього вартий. І я вам більше розповім в наступних відео, чому я так думаю, тому що університет це не є, це не є щось вау, це не є, якщо я там не складу той предмет, це не означає, що я якась погана або і так далі. І це нам казали самі вчителі. Така була вчителька офігенна, ви собі не можете уявити. Вона каже, університет – це не йде про життя. Університет – це просто пилинка в вашому житті, воно просто підтвердить ваш статус і все. Воно не визначає вас поганими або добрими і так далі. Я тепер почала говорити про університет, і я дві з половиною хвилини говорила без перестанку. Я не знаю, що сказати, просто я обожнюю ось так от говорити на камеру. Угу. Наступне питання. І так, зараз поговоримо про блог, про університет. Ми коротко поговорили, а зараз про блог. І зараз вам розповім свою найбільшу помилку. Це те, що я веду блог українською, але всі надписи в Ютубі в мене англійською. Тобто, коли людина переходить на мій аккаунт, вона розуміє, блін, щось неї тут не тою мовою написано. І я зрозуміла, що потрібно наш український Ютуб просувати. Тому що дуже багато каналів, дуже багато сторінок є заблокованих, їх просто, я б сказала, поперли з Ютубу, тому потрібно розповсюджувати, поширювати наш український контент. Тому я вирішила, що блог в мене буде зараз повністю українською, тобто всі надписи, все в мене буде українською, і я перестала оце е, спробувати якось обдурити, обдурити, я б сказала, алгоритми Ютубу, тому що я розумію, що так не працює і треба щось змінювати. Так само з Інстаграмом я вирішила змінювати. Я зрозуміла, що Інстаграм поки що він для мене не є дуже зручний, тому що я дуже багато сил вкладала і вкладаю в Інстаграм. Тобто я купу Reels, я спеціально ставила собі будильник, щоб виставляти Reels в ту і в ту годину. Я розумію, що воно в мене не працює, треба щось змінювати. Поки що я вирішила більше розібратися також з Інстаграмом і з Ютубом, подивитися різні оці правила, просування і так далі, придумати різні стратегії для Ютубу та Інстаграму, тому що я розумію, що якщо я виставляю рілси, воно не працює, треба якось змінювати. Тобто, якщо я знову виставляю, виставляю, в мене приходять два підписники і три йдуть геть, я розумію, блін, тут є моя провина, моя вина в тому, що я неправильно просто... Я не розумію правильно алгоритми цих двох додатків і взагалі різних додатків. І через це в мене немає підписників. Можливо, ви зараз подумаєте, що мені надзвичайно важливо мати мільярди там підписників і так далі. Звичайно, що я хочу мати багато підписників, щоб мене дивились люди, тому що я реально офігенний, я думаю, корисний контент А, вам. Це продукуй називається? Я виставляю, мені здається, класний контент. Звичайно, деколи це життя, але я думаю, мені, коротше, що я вам хочу сказати? Мені подобається моя сторінка в Інстаграмі і в Ютубі, і я хочу, щоб це було ще ліпше, ще ліпше, знаєте, вже з цією цепочкою це виглядає типу як такий рокер. До якого я прийшла висновку? Це до того, що мені потрібно докорінно змінювати мій контент, тому що я розумію, якщо я цього не зроблю, не зміниться нічого. Припливу підписників не буде, буде тільки відлив. І взагалі люди мають розуміти, як я себе позиціоную на ринку, в Інстаграмі, в Ютубі і так далі. Поки що, мені здається, я, наскільки я відчуваю, люди не розуміють взагалі, хто я є, ким, ким я себе представляю перед ними і так далі. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що я представляю себе так, як людина, яка розвивається, яка хоче себе відзнайти, знайти себе. Тому що я впевнена, що себе я зараз на сто відсотків не знайшла. У мене немає однієї такої справи, якою я займаюся ціле життя, і я зараз не є професіоналом в цій сфері. Тобто фінанси, блог, танці, співи, малювання, читання, таке різне. Я є просто, я б сказала, любитель. Але такого напрямку, щоб я була в ньому просто професіонал, в мене поки що немає. Тому я впевнена, що є купу людей, в яких є така сама проблема, як в мене, знайти свій напрямок, знайти себе у цьому світі, взагалі знайти, що ви любите. Тому що я люблю робити дуже багато речей, надзвичайно багато, але просто в мене інколи реально не вистачає часу на їх всіх. Тому що багато часу забирає і університет, як він мене забирав до цього, зараз поки в мене такі канікули, я б сказала, також родина, так далі, купу всього, купу всього. Але я хочу визначити для себе декілька напрямків, над якими я буду працювати як мінімум наступних два-три роки. І це ми будемо робити разом з вами, тому що я хочу рости разом з вами, щоб ви бачили мій ріст. І коли... Ах, я сподіваюся, все буде добре, знаєте, тому що зараз війна, ви все знаєте, і світ нереально змінюється, зараз ніхто нічого не планує. Хоча у всіх були до цього плани, але я хочу, щоб ви повірили і в себе, і в все, що у вас буде все офігенно. І що ми маємо після війни відбудовувати нашу державу. Тому нам потрібні такі офігенні люди, як я, як ви, і в нас буде все просто офігенно, буде ще ліпше, ніж було до війни. Звичайно, війна змінила все, але буде ще ліпше. Я прям, я прям так сказала, як якийсь мотиваційний коуч, типу.
Сьогодні ми з вами обговорили дві теми. Це університет і блог, тому що більшість часу я займалася, поки мене не було в Ютубі, це університет та блог, тому що я вела активне життя також. Я дуже багато всього робила, показувала в блозі різні поради, вам давала, як можна провести час, чим можна зайнятися, щоб не витрачати час і так далі. Тому я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Це раз. А друге, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Дякую вам всім за перегляд. Всім па-па! Буквально п'ять секунд тому я завершила своє відео, яке я знімала. Це буде знову повернення на YouTube. Я дуже рада, тому що я говорю навіть так, знаєте, якось спокійно. Це дуже круто. І взагалі мені дуже подобається знімати такі розмовні відео, того що я просто тоді в мене така якась така атмосфера, я говорю, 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 і мені прям дуже від цього класно. Тому частіше буду знімати такі відео, звичайно, що влоги. Зараз я ось, я вже готова. Тут у мене, звичайно, що шорти. Правда, їх тут не видно, ви думаєте, що я сижу гола, але ні, я в шортах. І зараз піду їсти. Читати, ні, книгу, напевно, ні, бо до мене зараз має прийти моя сестра. І ми також будемо чимось займатися. Така ще головна думка сьогоднішнього дня – це те, що мені потрібно ще більше прокачувати моє мислення. Тому що інколи в мене буває дуже, дуже поганий глюк, дуже поганий глюк, що я починаю економити на собі. Навіть не то, що на собі економити, просто інколи я можу, наприклад, знайти якусь річ, якщо я бачу дешевшу, то я можу купити навіть дешевшу. Вона буде, можливо, буде гірше або краще, я не знаю, але я її просто куплю, бо вона дешевша. І це набагато гірше, тому що треба перестати шукати дешевші речі. Звичайно, що якщо я побачу дешевшу річ, буде дуже круто. Але шукати прям не треба, бо в мене був такий один випадок, коли я шукала дешевше, я шукала це декілька днів і не знайшла. І купила за тою ціною, яка була. І я витратила на це декілька днів для того, щоб це знайти і повернутися до того самого варіанту. Тому будемо прокачувати мислення разом.